Думками, знаходять нові ідеї та надихаються один одним. До речі, наступне вже також незабаром, тринадцятого лютого. І було б цікаво, якщо б наші викладачі сказали, чи ця конференція для вас про традиції чи про народження нових ідей.
О, викладачі. Мабуть, викладачі з е, онлайну підключаться. Це про, про традиції чи ні?
Ця конференція про традиції, про збереження традиції, але також це ем, про генерування нових ідей. Дякую.
Дякую. Хто ще підключиться з викладачів?
Можу я сказати?
Да, Катерина Ігнатівна.
Е, Для мене це перше, так, безумовно, це народження нових ідей, можливість їх проговорити, але це ще про розуміння того, де ти знаходишся в науці. Тобто розуміння того, що де інші, де ми, де Народна українська академія, тобто такі таке, ну, вимірювання, да, нас на лінійці актуальної науки.
Ну да, я підтримую, тому що, ну, особливо як, ну, Катерина Вікторівна завжди вигадує наступну назву наступної конференції, цілий рік ти думаєш, Боже, про що? Про, да? Тобто ти сам ростеш, да, і розумієш, да, да, да.
І мені здається, що переважна більшість академічної наукової спільноти думає весь рік, про що там можна буде сказати виступом.
Да. Да, да, дякуємо, дякуємо. Да, Альоночка, пойдемо далі.
Дякую.
Які без підпису, так? Тобто вони не надавали питання.
Так, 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 так.
Ну, давайте так. Що для вас важливіше? Надати знання з дисципліни чи навчити мислити? Ну, давайте так. По-перше, як на мене, протиставлення неможливо. Знання чи мислення? Як на мене, проти, проти, протиставлення немає необхідності. Тобто це пов'язані між собою поняття. А по-друге, дуже важливо, щоб студент зрозумів, що вони пов'язані. Тобто знання та мислення для мене це, ну, тотожні моменти, і якщо це викладач розуміє, це добре, але фантастика, якщо це розуміє студент. Без того. І друге питання, перепрошую, і друге питання. Які помилки студентів ви оцінюєте не як провал, а як крок вперед? Ну, відверто, якщо студент щось каже, це вже крок. Якщо наш студент каже, та ще й за темою, це вже два кроки. Якщо серйозно. Безумовно, сьогодні якість освіти, переважна більшість викладачів, вона не важлива. Не важлива. Я сподіваюся, що з часом вже воно щось зміниться, але головне, якщо студент готувався, Якщо він намагається осмислити і несе якусь несенітницю, це не проблема, це не провал. Якщо студент намагається самостійно щось осмислити. І якщо це, як я кажу постійно, як отой краб, одним оком на мене в камеру чи кудись там одним оком вже сканує, я коли так спробую зробити, в мене буде боліти голова через три секунди. Тобто одне око на тебе, а інше око щось сканує, щось сканує. Якщо так, то заготовлені такі відповіді, вони не на користь жодному. Провалів у студентів, якщо вони прагнуть щось зрозуміти, не буває. Що стосується точки зору викладача, мені трошки неспокійно. Мені трошки неспокійно, зараз і Наталя Сергіївна відповідала, і Дмитро Ігорович з приводу використання штучного інтелекту. Знаєте, я може відповім жорстко, але я спостерігаю дебілізацію студентства. Дебілізацію. Чому? Тому що мозок, він, його потрібно тренувати. Якщо мозок не тренувати, ну ми ж з вами ледачі всі. Може, я для вас відкрию таємничку, але викладачі, вони ж теж ледачі, вони живі люди. Якщо можливо натиснути кнопку і отримати відповідь більш якісну, чим може в цей момент видати мій мозок, палець буде натискати кнопочку. Але уявіть собі ситуацію, коли світла немає, води немає, тепла немає, зв'язку немає. І тоді студент, а з часом і фахівець, людина буде розгублена. Тому що тренування не буде, мозок не буде відповідати. Ми з вами побачили це, коли постійно задаєш студенту запитання, перший курс менше цим хворіє, третій, п'ятий вже там трошки інше. Ви починаєте шалено шукати, де знайти ломка. Де знайти, де, де клацнути. Якщо клацнути не буває, то це дуже важко. Я на цьому от, в сесію на цьому іспиті мала дві помилки, як викладач. Перший курс відповідав, який був в онлайні, відповідав без підготовки. Чи то важко? Це дуже важко. Але як тільки хтось мене відволікав, ці дві хвилинки чи три хвилинки, от за ці дві хвилинки хтось, хто був в мене на екрані, стовідсотково змінював якість відповіді. Як це можливо зробити за дві хвилини, я не знаю, але, знаєте, театр одного актора. Як вам сказати? От зараз я тут подумала, а вже ж там все за дві хвилини написано. Дуже цікаво. І впевненості відразу додається. А якщо не буде де передивитися?
От тоді буде провал. Тому джі пі ті, безумовно, не тільки джі пі ті, взагалі штучний інтелект, все, що відбувається, це допомога. Але обережно, обережно, шановні, ну, перш за все, студенти, обережно. Нам треба зрозуміти, нам з вами треба зрозуміти, як провести цю, цю таку, знаєте, червону черту, червону таку рису, за яку неможливо зайти. Хочеться постійно, чи півгодини витратити на те, щоб продумати і якимось чином підготуватись до подій, чи, лежачи на дивані, там десь натиснути, воно тобі геніально видасть, ти йому напишеш, це не зовсім геніально, це давай трошки цікавіше зроби, таке інше. Для мене це на сьогодні проблема, проблема дуже велика. Як завадити вам видати на аутсорсинг взагалі інтелектуальну діяльність? Дякую.
Лише те, що у вашій голові. Бо навіть зараз, якщо ми підійдемо до цієї розеточки і вимикнемо одним, одним рухом, наша вся прес-конференція завершиться.
Ну, я вважаю, що я навчилася, працюючи зі студентами, самопо-, взаємоповазі. Взаємоповага і щирість взагалі часто бували ефективнішими, ніж сувора дисципліна. Але дисципліна, я вважаю, що вона повинна бути. І ще, що я хочу сказати, що я вірю у студента навіть тоді, коли він сам себе, сам собі сумнівається. Оце сам, оце найголовніше. І підтримка, його треба постійно підтримувати. І ще оптимізм і віра в те, що все буде класно, що все, все вийде.
Дякуємо, Таїсія Анатоліївна, дякуємо.
Ну, наш деканат просто всегда этим отличался.
Да, деканат бізнесу цим від, від, відрізняється, хоча інші деканати теж дуже оптимістичні.
Відрізнявся.
Так, Марія Павлівна?
І мають дуже багато яскравих рис.
Так.
Да.
Так.
Більш до фаху економіки. У мене є дисципліни, де ми готуємо проекти з економіки. І ось, напевно, це описує наших здобувачів як оптимістів. Один студент, він успішний бізнес розписав як такий, що не потрібно багато працювати, але щоб отримувати багато прибутку. Це успіх. І що було дуже дивно, що всі інші його підтримали. Тобто, дійсно, щоб дуже мало працювати, а отримувати багато прибутку. Дійсно ж, потім прийшлось пояснити цю реальність нашу економічну, що так не буває. І другий студент цього проєкту, він розписав, що його проєкт буде успішним, не вкладаючи жодної там гривні стартового капіталу. Ось лише, що він дуже хоче, прагне, у нього є бажання, тому він буде успішним. Ну, дійсно, також ми Наші реалії економічні, що не буває такого. Але щоб підсумувати, тут ми дуже, я радію за наших студентів, що все ж таки вони дуже оптимістичні в своїх прогнозах, в своїх прагненнях, їм не вистачає, може, знань якихось, які ми додаємо, але це дійсно так. І ще взагалі я хотіла підсумувати, що щось найдивніше, найдивніше і найнесподіваніше – це взагалі наші здобувачі. Ось я дивлюсь на них, ось, на, на таких гарних дівчат, на хлопців. Ось це саме те, що в нас найудивительне, да, да, які доїхали, і ті, хто онлайн, а ось, ну, ну просто я офлайн, ну, тут
Які доїхали, да?
Лариса Вікторівна, а викладачі вас не
ну,
надихають?
викладачі
Таке питання не було.
Немножко буквально. Такого питання не було, так?
надихають, так, але там вони Дарина, ну, я не бачу це ближче ж, да, бо Ігор тут це студенти саме бізнес, бізнес ближче до мене.
Референти, ну підніміть руки, ну що ж це таке? Референти, референти.
Да.
Багато референтів.
І референти, так.
Ну, може, соціологів давайте те, що що ж то це таке?
Да, ні, ну тут по, по
Ну, це, це, це.
З Данилою ми
черзі, студенти не
Взагалі ми всі єдина, єдина така команда,
були на проєктах, да. Да,
Так, так.
єдина.
да. Ось це наше найдивніше, найгарніше, і взагалі, що вони тут знаходяться з нами.
Лариса Володимирівна, а можливо несподіване таке запитання в продовження того, що ви казали зараз. Практично в усіх нас викладачів є досвід роботи в інших університетах. Відрізняються для вас студенти, яких ви тут описували, такі вони гарненькі. Я не знаю, де там гарненькі учні, які зранку зустрічають вічливо, де такі гарненькі у нас студенти. Якщо серйозно, для вас є якісь моменти, які відрізняють?
Ну, для мене немає, бо ем, в мене був досвід адміністративний саме зі студентами близький такий, як декана. І тому я, може, це як деформація, така гарна деформація з того досвіду, але я їх сприймаю як от те, що потрібно при будь-яких ситуаціях захищати, зберігати, дійсно ж навчати і проводити по життю професійному, але ну, здобувачі, як ми зараз називаємо, студентство, це те найцінніше взагалі, що може бути.
За все, це потрібно постійно підкреслювати власну експертність і е, постійно робити ревізію власних знань, тобто постійно вчитися, е, бо бути практиком. Навіть якщо ви не знаєте відповідь на якесь складне питання, е, не соромтесь цього визнати, так, е, Ну, не потрібно заговорювати складну проблему, а краще розібратися разом зі студентами всі. Так? Будуйте репутацію на академічній доброчесності, це ж зрозуміло. Формуйте власний бренд. Не забувайте про те, що ви зараз в нашому цифровому середовищі залишаєте цифровий слід, тобто слідкуйте за власними мережами в LinkedIn і соціальних медіа. Бо, ну, ось, ось такі головні поради, які я можу.
Ну, бренд як викладача.
Звісно, таких більшість. І я постійно кажу нашим студентам, що ви не розумієте велич особистостей, які у вас викладають. Бо ми не вкладаємось в ці бренди. Ну, ось наводимо приклади. Каліченко Олександр Анатолійович викладає історію перекладу. В нього стільки цитованих праць в Скопусі, і він в таких міжнародних організаціях, що нам настільки пощастило, що він нам, у нас викладає, але не всі все це усвідомлюють. Ігор Олександрович Самодан, Олександр Володимирович Ірклій, Іпахненко Антоніна Олександрівна. Тобто там безліч, безліч вже виданих праць. Ми просто не розуміємо. Я не хочу зараз нікого образити, але буде добре, якщо студенти будуть також цим цикавитися.
І будуть відповідати через G P T ті, які у собі свої враження, своє ставлення. Ми звикнемо до цього G P T, ми будемо вже не лише перепитувати, де повернути наліво чи направо дорогу, перепитувати у штучний інтелект, а ми будемо задавати питання, які стосуються наших особистих позицій до життя. І от, е, говорячи про виклики, зараз є виклики перед людством, перед цивілізацією. І якщо людина не буде поступати по людяності, то якщо вона, якщо ми будемо поступати як люди, так, то я вважаю, що ми тоді маємо право, ми збережемо своє право на життя, на нашій землі. А я патріот, а я сьогодні нема світла, я там бігла, перепрошую, що я запізнилася. Але це доводить нам, що оці цінності, вони повинні бути на першому плані, і потрібно зберігати своє, через, через цінності, через людяність, зберігати своє, ну, свої внутрішнє, внутрішню повагу до себе і повагу до свого коріння, до свого роду. Знати, що мої діди, прадіди жили на цій землі, і я маю право жити тут, і я маю мислити так, не так, як мені нав'язав штучний інтелект, а так, як у мене внутрішня система цінностей.
Дякую за
Це лінь чи форма захисту психіки. Ну, скажу чесно, що питання дуже актуальне і для дорослих, і для, для себе, тобто тут для тих, хто, так, ну, якщо не знаю, що таке прокрастинація, це такий синдром відкладання, да, коли ми нічого не робимо, але є нюанси.
Да.
Насправді, а, тут нюанс мотивації. Якщо ви лежите на дивані, нічого не робите, вам байдуже, вам гарно, да, і у вас ніяких немає внутрішніх перешкод, це лінь. Це лінь. Але коли ви лежите, да, і щось всередині, ви розумієте, що вам треба встати, треба робити, е, ну, да, але ви цього не можете, да, тобто все, все рівно нічого не робите, вам якось ніяково. Оце прокрастинація. Да? Тоді це може, да, насправді бути захисним механізмом проти і психологічних речей. Наприклад, ви боїтеся, бо у вас чогось багато, да, починати, бо ви не думаєте, що ви зможете це зробити. І, наприклад, з тим, що це а, з оцінкою, да, ви, ви можете, ви боїтеся зробити так, щоб це було, ну, гарно, да, перфекціонізм, настільки гарно, наскільки ви хочете, ви боїтеся цього, цього. І це може бути, ну, внутрішня невпевненість. Тобто, насправді, досить багато причин. Це ще такий собі, ну, як то, захист від перегріву, саме, саме того, що, ну, між тим, що тобі треба, і те, що ти хочеш, да, це найголовніше. Ну, а вихід, да, ми розуміємо, що прокрастинація, коли ми починаємо частіше всього робити щось в авральному режимі, все рівно нам треба, робимо це не дуже гарно, да, все рівно помилки, але воно йде по колу. Ну, на, на, напевно, дуже багато є різних таких варіантів, як з цього починати виходити, але головне починати виходити, да? Починати маленькими кроками, щось робити, встати, щось зробити, ну, хоч когті постригти собаці. <laughs> Там, ну, якщо його, щось, просто, просто з дивана злізти і щось почати робити.
<laughs>
Ну, якось ось так. Дякую.
Дякуємо, дякую. Ну, якщо припре, то ми до вас тоді прийдемо за порадою.
Так, разом зі мною.
Да.
Ну, це правильна відповідь, звісно, можна було показувати.
Ура! Так, чат теж відповідає. Да, далі підемо. Чат вже відповів.
Дарина, другий раз, ну це вже нахальство, вибачай.
Можете підглядати до чату, вони знають.
Так, звичайно.
двадцять дев'яте травня є.
двадцять дев'яте травня. І це правильна відповідь, будь ласка.
Дякуємо чату.
Знаєте, можете пальцем в небо. Не прогадаєте.
О, а Альона Рождественська, ер пе одинадцять, Валентина Іларіонівна. Дякую, Дмитро Панченка, звичайно,
І це правильна відповідь, так.
Ну, Тамара Васильівна головна.
да. Так, тридцять, так, чудово.
І так, тридцять очків, так.
Ми вже готуємо подарунки бібліотеці.
Кто руку не поднял, не засчитывается.
Да, ось рядом з Данилою на стенді, да, є.
Так, до речі, так. Досить очевидна підказка.
Да, студенти ще да, давно, як тільки він з'явився, да, назвав його три декани. Ну, якщо ви пам'ятаєте, як він виглядає. А, ось, ось,
Три декана были мужчины,
Так, до речі, так.
подивіться.
название.
Порад це називається коуч.
Коуч.
Это буржуи.
Вожатый.
Вважати, да. Так, є.
Ні, ну чого Катерина Вікторівна, всі ми тут добровільно.
Да, вони могли не доїхати, погодьтесь, да?
Але ж мова йде про
Вихідний день і навіть, без пар.
Навіть без пар.
Ще, крім сьогоднішньої події, що? А, випуск. Ну да, Ярослава, четвер- четвертий курс, близько, можливо, можливо.
Дуже близько, близько, але близько, ні. Ще варіант.
День народження
Ні.
Близько буде у п'ятницю,
Ні.
Ну, так.
близько. Було у неділю.
Добровольно вряд ли.
Так, ще. А, забули телефон. Ну, Дмитро Ігорович.
Це точно чат.
Ну давай, відповідай, Данило.
Відповідь у нас суботник.
Да, суботник, да?
Це вас добровільно.
Можна орієнтуватися по назві, по питанню.
По питанню, так, вже відповідь є в цьому.
Так, Євроклуб є. У чаті Євроклуб перелічено ще.
Так.
Кіно є.
Кіноклуб,
Ще що ми не назвали?
бізнес-клуб,
Спорт, спортклуб.
Ну, був спортклуб.
Туристичний клуб, так.
Кіно, бізнес, євро, літературний. Чудово. Тамара Васильівна, вам п'ять балів. Ні?
Не вгадав. Ні.
Дають книжки.
Та ні, точно ні.
Як на мене,
Значить, день рождения.
День народження не підходить, ми неправильно відповіли.
Сесія не відповідає.
Ні.
Піднята рука.
Далі.
Історія моєї родини.
Ні.
Обхідний лист перед завершенням навчання.
Ні.
А я не знаю. Чат не знає.
Готові побачити? Готові бачити?
Чат, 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 мені потрібно, да, чат. Що у нас там?
Чат мовчить.
Даємо Чат мовчить.
Мовчить.
А директор бібліотеки.
Підготовка до семінару з історії України у лектора академії.
Ні, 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 ні.
Так, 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 це, це вірно. Да.
Можливий варіант, погодимося, так.
Какой, какой правильный ответ?
А ми не знаємо.
Правильна відповідь – книга року.
Точно, да, книга року.
Книга року.
Все время на все вопросы.
Це
Це правильна відповідь. Так.
Да.
Спасибо.
Тиждень. Да? Да, це правильна відповідь. День студента і чат у нас теж відповів правильно.
Так. І, будь ласка, відповідь. Це День студента, так, правильно. Далі буде трошки вже важче.
Да, тиждень української культури.
Тиждень української культури є варіант, так?
Да, да.
Ну, это,
Все равно.
Це є рай.
это, это предтеча рая.
А, так?
Чистилище.
Правильна відповідь до Асоціації випускників Народної української академії.
Да.
Ну, не каждый попадет.
Ні.
Ліцей.
Хоча можливий варіант. Правильна відповідь так, ліцей.
А, ліцей.
Будь
Да, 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 да.
Академічна дисципліна.
История моей семьи.
Так, це правильна відповідь.
Але ж насправді ще й українська мова.
Історія. Можливо.
Да?
Інформатика у них є ще, да, насправді.
І інформатика, да, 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 да.
Вірно,
Але питання було по історії України. Да. Романа відповідь «Часовня Святої Тетяни».
Пита- Відповідь часовня, і це правильна відповідь.
Ура!
Молодец.
Дякую.
Зараз. І так, перше запитання таємне таке. Якби НУА була людиною, який у неї був би характер? А, ті, хто онлайн, будь ласка, можете підіймати руки, якщо є а, бажання відповісти.
Я этого человека знаю давно. Я не буду говорить о том, каким он был, этот человек. Скажу о том, как он есть сейчас, и промолчу о том, каким бы я хотел увидеть в будущем. Вот сейчас а, я его вижу а, молчаливый интеллектуал-реалист. Вот, вот такой вот образ у меня рисуется. Почему молчаливый? От этого, кстати, он сильно и страдает, мне кажется. Потому что он молчит, чтобы не выразить свое мнение о происходящем абсурде вокруг. Это вот. Почему интеллектуал? Ну, само собой, образование, интеллигентность, культура. А почему оптимист? Ну, потому что всеми своими действиями в сегодняшний день он проявляет это свое качество и свойство. Такой вот ответ.
Да, чудово.
Додати можливо.
Да, звичайно.
Шановні присутні, якщо серйозно, Леся Анатоліївна, якщо серйозно, ви знаєте, декілька разів в мене була можливість послухати те, що про нас з вами кажуть, про особисті якісь наші там риси, що про нас кажуть ззовні. І одне таке, один такий вислів, одне таке речення, одна така позиція, я її дуже надовго запам'ятала. Є у нас в Харкові один з поважних ректорів, я не назову його прізвище, навіщо. Але коли я так трошки розгублено колись сказала про те, що ми так мовчазні, є у нас проблеми, це вже було під час війни, оцей досвідчений ректор мені каже: ні, я з вами не погоджуюсь. Зверніть увагу, скільки університетів Харкова орієнтується на вас. Я кажу: Володимир Степанович, та хто там на нас орієнтується, ми невеликі. Та ні, каже Пономаренко Володимир Степанович, ректор економічного університету. На вас дуже багато університетів у Харкові орієнтується, особливо зараз, коли почалась війна, коли ви перші почали відновлюватися, коли ви перші, Пономаренко знає про це, коли ви перші відновили освітній навчальний процес. Звертайте увагу на те, що багато університетів Харкова знають, що у вас відбувається, і орієнтуються на вас. Тому у нас характер такий, Михайло, не заважає.
Тому, шановні, зверніть увагу, я тут повністю погоджуюсь з Романом. Ми, може, з вами невеликі за масштабами, але вплив на Харків, вплив на систему освіти у нас досить помітний. Я додала Роману.
Да, дякую. У нас в чаті відповіли а, делікатний, якщо був би людина, який характер.
Дякую.
А, ще відповідь стійкий, розумний. Да. Так, ну якщо...
А можна ще з боку студентів додати?
Да, да, да.
Отут, який би був характер, я б хотів сказати, що вона була академік, скоріше таки вимоглива, але справедлива.
<laughs>
І хотів ще сказати, що вона дала таку можливість помилятися, але водночас цим вчити тебе самостійності і відповідальності.
Мгм, да.